Зима це найчарівніший час року. В лісі народилася ялиночка. Сива матінка зима, молоду яличку одягала кродькома в снігову спідничку. Вона зелена і пухнаста, весела, радісна, срібляста. Ялинка вогниками грає, З Новим роком всіх вітає. З лісу вона довго йшла, подарунки всім несла. У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс своє вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. Давайте разом намалюємо новорічну ялиночку. Приготуйте гуаш, пензлики, палітру, ватні палочки і починаємо. На тонованому папері малюємо сугроби лінії горизонту. В центрі листа намалюємо красуню новорічну ялиночку. Ой летять-летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла, вся земля, сніг лопатий, снігові. Здравствуй, свято! Рік новий, Сене в навкруги біле, а ялиночка, красуня зелена. Малюємо їй пухнасті гілочки, зелена й Прибрана ялиночка, іграшками сяє, танці круг ялиночки, сміх дзвінки лунає, пишна ялиночка, золоті вогні, стрінемо радісно новорічні дні. Ватні палочки допоможуть нам прикрасити новорічну ялинку яскравими вогниками, новорічними кульками, гірляндами, прикрасами. Це дуже просто і цікаво. Традиція прикрашати ялинку бере свій початок у сиву давнину, їй багато-багато років. Раніше ялинку прикрашали горішками, яблуками, цукерками, квітами. Пряниками, також ялинки могли прикрашати свічками та іграшками, створеними своїми руками. Кінчиком пензлика намалюємо яскраві вогники, принесе хорделиця, білі пухнасті сніжинки, окутає снігом новорічну ялинку. Друзі обов'язково спробуйте намалювати новорічну ялиночку. Можна малювати гуашю, як ми, акварелью, фломастерами, кольоровими олівчиками. Можна зробити аплікацію, зліпити ялиночку із пластиліну, творіть разом з нами. Бажаємо вам веселих свят. До нових зустрічей. До побачення!